Ми будемо збирати зараз перший урожай. Я, асистент Анатолій і огірки. Друзі, привіт! І вітаємо в себе на каналі. Я і асистент Анатолій, він ось там. Ходить, збирає рештки, досліджує огірки. Друзі, експеримент закінчено. Експеримент був дуже шикарним і класним. Дуже добре те, що ми вклалися в час. Ми використали всього-навсього два з половиною місяці. Анатолій, ти, ти привітай наших всіх. Анатолій привітав вас. Розвиваються дуже шикарно. Перші хвороби починають з'являтися при меншій температурі, менше як чотирнадцять градусів. А, є деякі екземпляри. Будуть дуже гарно родити і плодоносити лише при умові стабільного клімату і при температурі, яка не буде опускатися у вашій теплиці менше як чотирнадцять градусів. Різкі скачки температури можна дозволити собі це все, але тоді потрібно відрегулювати частоту поливу. Її потрібно просто зменшити або абсолютно відключити, якщо ви не можете тримати температуру в чотирнадцять градусів. Найбільш оптимальна температура в нашому випадку становила від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса. Так, як, як, як і зазначалося, ми абсолютно не використовували жодних пестицидів. В стійкості від хвороб колгоспний метод виривається в лідери однозначно. Відпад рослин при вирощуванні за допомогою колгоспного методу становить дві рослини з дванадцяти квадратних метрів. І відпад рослини при вирощуванні за допомогою рукавів становить з дванадцяти квадратних метрів п'ять рослин.
Так як каже асистент Анатолій, що коли нас будуть дивитися великі огуречники, так, Толік, чи як? Великі огуречники.
Нами було досягнуто всі цілі. Саме основне досягнення, я вважаю, що ми змогли дослідити, як веде себе рослина при зниженні температурі, як проявляються хвороби на рослині. Ми зробили висновки, як запобігти цьому всьому. І далі цікавіше.
Першопочатково ми розмовляли про те, що коли ми піднімемо рослину на висоту в півтора метри, ми будемо її розпущу, розпускати на три пагони.
Ця система вирощування називається амбрела або парасолевидна. Вона приймає форму парасолі.
Вам відразу, що ця ідея для тих людей, хто переслідує гроші, заробіток, вона виглядає дуже оптимістично і надійно, але
при застосуванні даної системи продуктивність збільшується, але якість огірків погіршується. Вони стають на порядок менше в своїй вазі, вони не будуть такими соковитими, але по кількості у вас їх буде більше.
Вода в даному випадку є саме основне джерело надходження поживних речовин.
А також вода є основним джерелом надходження біологічних форм захворювання. Зверніть увагу, як рослина відмирає. А, друзі, продуктивність в середньому одинакова, що по колгоспному методу, що по високотехнологічним за допомогою, за допомогою посадкових рукавів. Середня урожайність з одного квадратного метру сягала сімдесят п'ять вісімдесят огірків середньою масою від трьохсот до чотирьохсот грам. Ну ось, друзі, і прийшов той момент, коли ми готові назвати переможця нашого. Однозначно це буде колгоспний метод, тому що собівартість його не є високою, доступність матеріалів відкрита, вирощування і економія мінеральних добрив на один крок попереду стоїть. Ну, я думаю, що це за рахунок просто об'єму землі, тому що колгоспний метод він не потребує так часто, таких частих поливів. І Єдиний недолік колгоспного методу в тому, що він є, він є трудозатратним. Тобі ж нормогодини на нього мають використовуватися набагато більше. В середньому у нас вийшло на один квадратний метр затрати трудогодин порядка вісімдесят сто двадцять хвилин. Урожайність я вам назвав. І люблю вас всіх. Підписуємося на канал. Далі буде цікавіше, напевно. І слава Україні!